Дорогі молодята Володимир, Надія, сьогодні благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюбством. І нехай же буде завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Ми молимо і просимо Господа завжди, щоб Господь був з нами. Особливо в такі дні, коли починаємо щось нове. Бо знаємо, що без Бога ні до порога. А особливо тоді, коли стаємо на рушничок щастя, бо ми бачимо і чуємо у Святій Євангелії, що Господь перше своє чудо саме сотворив на весіллі, тим самим благословив шлюб правдивий і дітородження з нього. І ми повинні дякувати Богові за все, особливо за те, що Він робить велике чудо сьогодні, бо вас з'єднає в одне. Здається, різні люди, але єднаються душею і тілом. Це є чудо Господнє. І це перше чудо, яке Господь сотворив, бо Господь сказав, що відійде чоловік від батька і матері і прилучиться до жони своєї, і будуть вони одне тіло, і що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Я бажаю вам того, щоб ви пам'ятали слова Господні, і не тільки пам'ятали, але й виконували їх. Нехай Господь благословить вас, примножить усе добре в вашій оселі, в вашому домі. Нехай благословить вас з вашими батьками, які поставили вас на цей рушничок щастя, бо без них не було би сьогоднішнього свята. Ви повинні завжди пам'ятати і дякувати їм за ці недоспані ночі, за ті труди і старання, які приклали вони для того, щоб ви сьогодні були такими гарними і усміхненими, щоб ви раділи з того, що Господь вас з'єднує. Бажаємо вам насамперед міцної, правдивої любові, яка з'єднала вас в одне. Нехай же Господь дарує вам сили з висоти, дарує благодать Духа Святого, яка зміцнює нас усіх на стежках, які ведуть до спасіння і до життя вічного. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Даруємо вам на згадку про сьогоднішній благословенний день ці благословенні іконки во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Даруємо вам також, щоб ви звершувалися у вірі, надії і любові, у тих християнських чеснотах, без яких неможливе правдиве життя. Ми з вами, християни, покликані до того, щоб знати закон Божий і виконувати його. Нехай же в цьому допоможе вам і ця література. Також даруємо духовний вісник і вашим дружбам. Нехай просвічує Господь Бог їх світлом правди. Сьогодні хочемо впевнитися ще раз, що ви з'єдналися любов'ю, яка буде вічною, як вічні ваші персні, без початку і кінця. Нехай же запевнення буде вашим першим подружнім поцілунком тут, у храмі Божому, і вручаємо вам документ про ваш шлюб. Нехай Господь завжди нагадує вам і саме цим документом, що ви були благословенні, і що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Прошу поцілуватися. Хай Господь благословить.